Березень – перший місяць весни, який збігається з астрономічним рівноденням, що припадає на 20 березня. Саме цього місяця, на думку дослідників, слов'яни святкували дохристиянський Новий рік, який називався Новоліттям, імовірно, це відбувалося 1 березня. У слов'ян-язичників це свято асоціювалося з відродженням весни, приходом тепла, зростанням світлового дня та виходом як рослин, так і тварин із зимового сну, початком землеробських робіт. У березні найчастіше з'являються березові бруньки, звідси і назва цього місяця. Також у березні відбувається ще одна знакова подія для української міфології – приліт птахів із вирію, уявного краю на півдні чи заході землі, куди відлітають не тільки птахи, а душі померлих. Лелеки прилітають на своє старе гніздо, трохи поправляють його та живуть там до серпня. Люди вірили, що там, де лелеки виють своє гніздо, щасливе місце. Якщо вони прилітають рано, буде тепле літо. Якщо ж дикі гуси прилітають високо, буде багато води, якщо низько – мало.